Протягом тижня противник продовжив завдавати ракетні удари по території нашої держави, в тому числі з території Республіки Білорусі. На північно-західному напрямку нашої країни ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На даний час обстановка характеризується як стабільна та контрольована. Угруповання військ Збройних сил України продовжує вести стабілізаційну операцію в межах Волинської, Рівненської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей. Вздовж державного кордону України розгорнуто та виконує завдання в прикордонних з Україною районах 6 батальйонів Збройних сил Республіки Білорусь. Загалом, за наявними даними, Росія продовжує втягувати Білорусь в повномасштабну війну проти України. За попередніми даними, до 13 тисяч осіб з числа діючих і колишніх військовослужбовців підрозділів білоруських сил спеціальних операцій, а також ОМОНа, підписали згоду на участь в війні проти України. Основний мотив – матеріально-фінансовий. Ніякої ідеологічної складової в діях окупаційних військ немає. Ніхто не вірить ні в яку денацифікацію, в захист прав російськомовного населення та інше. Страх і гроші – це основні чинники російської військової присутності.